Добрий день, мої малесенькі друзі! У мене, як завжди, для вас нова історія. І називається вона «Як кролик мишу вполював». Одного разу голодний вовк пробігав полем і побачив, як кролик порається біля своєї нори. Зрадів сірий розбишака і вирішив його вполювати. Підкрався поближче і як стрибне на кролика. А тим часом глибоко в землі миша тільки-но прийшла з поля з повним ротом зерна. Склала зернятка на купу, спробувала одне, дуже смачно, аж раптом чує, що хтось розкопує її нору. Кинулася вона туди, і правда, хтось дужий та кремезний швидко риє хід прямо до її нори. Злякалася миша, побігла в самий кінець, туди, де зберігала свої запаси. В цей час вовк якраз кинувся за кроликом, який швидко пірнув у свою нору. Вовк великий не зміг відразу в неї влізти. Довелося розкопувати кролячу нору. Він почав швидко працювати лапами і ось-ось мав схопити кролика. А бідоласі нема більше що робити. Він собі швиденько риє далі свою нору, щоб втекти. І вже коли лапи вовка почали вигрібати землю зовсім поряд, кролику пощастило, і він потрапив у вузеньку мишачу нору, трохи розкопав її і опинився прямо біля скарбниці з припасами миші, яка від страху заплющила очі, думаючи, що то розбійниця лисиця за нею прийшла. Відкрила миша оченята, а на неї кролик дивиться. Розсміялася вона, і кролик з нею почав сміятися. А вовк, який розривав у цей час кролячу нору і вимастився у глині, як почув, що звідти чути сміх, подумав, що то з нього сміються через те, що він такий незграбний. Зажурився сірий, виліз із нори і, підіпхавши хвоста, утік, поки ніхто його й не бачив. А кролик з мишею тим часом вийшли назовні, гляділи величезну нору, розкопану вовком, і вирішили зробити собі нові домівки і обов'язково поруч. Ось так вони і стали друзями. Все, мої милі, з вами була Наталія Мельник.